Привіт, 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 привіт. 5 разів ми вже з вами віталися, сьогодні в шосте. Мене звати Олександр Остапа, журналіст, волонтер, тато. І з назви нашого проєкту «Буча. Місто незламних волонтери» зрозуміло, про кого ми тут розказуємо. Давайте дивитись. Ми вже з вами познайомились з людьми, які плетуть сітки, відшивають одяг, створюють кікімори, допомагають ВПО та людям з інвалідністю. Сьогодні ж ми познайомимося з військовим волонтером. Знайомтесь, Сергій Ровний, військовий волонтер. З початку повномасштабного вторгнення розпочав гуманітарну волонтерську діяльність, допомагаючи Бучі після деокупації. Пізніше перейшов на допомогу військовим. Займається грошовими зборами, пошуком необхідних речей і благодійними заходами. Коли в тебе з'явилася ідея взагалі стати волонтером, як це трапилось?
Я не можу це назвати ідеєю, це усвідомлення необхідності. Якщо я не маю змоги допомагати на фронті, я зобов'язаний допомагати в тилу. Тобто, ну і на той момент, ну, моя рідна Буча була в окупації, після деокупації. Я навіть не думав, я просто знав, що я маю привести допомогу своїм одноміщанам. Так само вже другий раз я отримав конкретний запит на гуманітарну допомогу для цивільних Бучанського району і вже ціленаправлено приїхав по цьому запиту.
Ти мене асоціюєшся з військовим волонтером, але зараз я чую, що ти спочатку був гуманітарним, правильно?
Це був початок, тому що, ну, я ж кажу, я сам з Бучі. Буча – моє рідне місто, я тут народився, я тут виріс, я тут помру. І я розумів, що, ну, я ж кажу, це було потрібно зробити. Але так як в мене, ну, дуже багато і знайомих, і рідних мені, і близьких мені людей військові, я також розумів, що потрібно допомагати і їм. Коли я зрозумів, що Буча більш-менш вже стала на ноги, я переключився повністю на військову волонтерку. Все починалося з малого. Там комусь такі часи були, що в бійців не було нічого. Комусь потрібно було форму купити, комусь взуття якесь купити, якесь мінімальне тактичне спорядження купити, там підсумки якісь. З цього все починалося.
Що було найважче з самого початку, коли ти став саме військовим волонтером? Пошук речей, чи донати, чи все?
От якраз на той момент саме важке було розуміння, що необхідно, тому що досвіду в цьому не було взагалі як такого, і весь досвід отримався шишками, помилками якимись.
І, звісно, де це дістати по правильній ціні, без... Тому що, ну, дуже багато нехороших людей спекулювали на війні і спекулюють і досі на війні. Звісно, що з ними борються, але вони є, були і будуть, тому що комусь війна, а кому мати рідна.
Окей, як навіть не змінювали запити, а наскільки швидко почали рости?
В плані масштабності це було дуже різко, тому що в мене був збір на, здається, рації для наших бучанських бійців. Це десь 30 чимось тисяч був збір. І потім різко до мене приходить запит від бучанців з 68-ї ОМБР на автівку. І я такий: ого, де 35 тисяч на рації, а де автівка? Ну окей, а що робити? І ми зібрали тоді на автівку, мені здається, навіть досить швидко, це для мене було шоком. І після цього, ну, вже десь, мабуть, через 4-5 місяців до мене почали звертатися, от мені вас порадили, і, тобто вже сарафанне радіо працювало, і в людей почала з'являтися довіра.
Як ти підтримуєш збори?
І постійно, звісно, що зацікавлювати людей потрібно. Ніхто не хоче просто так віддавати свої кошти, і це непогано, це факт. Тому потрібно людей зацікавити. Частіше за все, це просто бойові шеврони хлопців, котрі передають на розіграш на зборі. Часто це було наші бучанські шеврони. Часом це якісь інші артефакти цієї страшної війни. І, звісно, це були якісь івенти. В цій кав'ярні ми провели дві круті вечорниці. Ми тоді зібрали на Starlink, на буржуйку і на деякі медичні принаді. Так само ми проводили турнір по аматорському волейболу тут на Міленіумі. І також зібрали дуже-дуже непогану суму.
Хочете, щоб контент thebuchacity розквітав, як ці квіточки? Підпишіться на наш Patreon. Всі деталі в описі. Чуєш, Сергію, розкажи більше про свою машину, <laughs> тому що вона для мене вже легендарна, я не знаю, що ти в ній тільки не возив.
Перше, що в ній я возив, це гуманітарна допомога для бучанців після деокупації. Ми завантажили цю машину перший раз настільки, що арки кузова були на колесах. Тобто машина була перевантажена, кажучи чесно, але це їй не завадило довести повністю вантаж в таких екстремальних умовах у Бучу. Так було два рази, насправді. Після чого Вже таких вагомих вантажів не було, але ця машина, вона поїздила і на військові полігони, і на прифронтові зони, де шляхи, як то кажуть, були відсутні, в принципі. Тобто ми їхали навмання, потім там, де можна було проїхати на цій машині.
А що таке найцікавіше ти тут возив?
Найцікавіше, це такий цікавий для мене запит був дефібрилятор з монітором для медиків 35-ї бригади морської піхоти. Це відносно недавно було. І, так сказати, подяка від бійців 68-ї ОМБР, від артилеристів. Це були різного калібру гільзи від снарядів. Мені було дуже приємно, але вести це в багажнику, коли у тебе повний багажник гільз від снарядів від 100-го до 150-го калібру, це, звісно, ну, так, стрьомненько було.
А були такі моменти на блокпостах, коли тебе запитували, що це, як це, куди це?
Да, два рази в мене було, що мене зупиняли на блокпосту, і я віз гуманітарну допомогу хлопцям, ну, волонтерську допомогу, це не стільки гуманітарна, це було специфічне обладнання. І, ну, дійсно мене питали, що це саме таке, чи є в мене на це документи. Але, ну, принцип моєї роботи полягає в тому, що у мене все офіційно.
Кому взагалі ти допомагаєш, допомагав уже?
Дуже багато кому і дуже різні роди військ були. Це і звичайні бригади ТРО, це і ССО підрозділи, це і підрозділи спецпризначення Омега, це і був один підрозділ в складі ГУР Міністерства оборони, підрозділ розвідки, і 35-та бригада морської піхоти, 68-та МБР, 63-я бригада. Ну, багато кому, чесно кажучи, всіх так з наскоку і не згадаю.
До речі, ми з Сергієм теж збирали разом в межах Бучанського лимону. Мені здається, не один навіть збір.
Не один, їх декілька було.
На авто, на 5 ПНВшок для ССО «Південь». Тут, в принципі, є фотографії, як це все відбувалося. Як зараз з донатами? Чи відчуваєш ти те, що зменшується зацікавленість людей в тому, щоб донатити?
Відповідь очевидна, так, звісно. Кількість донатів дуже сильно впала. Ну, максимально сильно впала. Ті збори, котрі закривалися за вечір, ну, зараз закриваються за 2 тижні мінімум.
А з чим ти це пов'язуєш?
Звісно, я не можу виключати і те, що люди фінансово втомилися, тому що дуже у багатьох прибутки не ростуть, видатки зростають. Все-таки Військовий стан в країні, він не сприяє збільшенню заробітку пересічної людини. Ну і те, що люди звикли. Люди, коли не відчувають особисто на собі те, що відбувається, вони якось починають ставитися до цього відсторонено.
Ми стоїмо зараз на протязі, але протягом всього епізоду тут у нас був QR-код, і зараз Сергій розкаже, що це таке.
Я вриваюся в новий проєкт. І я не буду розказувати подробиці. Подробиці ви побачите по результатам роботи в цьому проєкті, але він дуже коштовний і він принесе дуже багато страждань нашому ворогу.
Сергію, я дуже вдячний тобі за твою роботу. Вона реально така масштабна, і хочу подякувати тобі не тільки від себе, а й від наших партнерів Defenders, і подарувати тобі такий браслет, зроблений з БТРа. Дякую.
Дякую.
На цьому все. Дуже дякую, що додивилися. Зараз саме час задонатити, а ще поставити лайк цьому відео, прокоментувати, підписатись на канал, тицнути на дзвіночок. Та і все. Па-па!